Друзі, всіх вітаю! двадцять сьоме листопада, Одеса на проводі. Зараз з Растінькою ми знаходимося на проспекті Українських героїв. Раніше це називався Олександрівський проспект. Відомий ринок «Книжка», це саме тут знаходиться. Зараз ми через нього пройдемо і йдемо ми далі. Куди, спитаєте ви? А я вам відповім. Ми йдемо в культурний центр «Уніон». Пам'ятаєте, ми там вже були і йдемо знов. Там відкрилася, вона вже, до речі, скоро закриється, якась виставка. Я навіть не знаю, що це таке. Якась виставка, яка допомагає людям зберегти психологічний стан в умовах війни. Ну, щось там, якісь поради, підказки, не знаю, що, ходімо, подивимось. Потім у нас в планах забрати Растіни кофтинки, ми вчора не забрали, що підшили, і йдемо до моря. Ходімо разом з нами. Все, ходімо. Растюня, добрий день. Ти готова до пригод сьогодні? Готова. В новому лукі, сьогодні спортивний костюм, жилетка. Все, йдемо до моря, грати в м'яч, кайфуліки. І светрики сьогодні забираємо. Не дивись на мене. Новий лук завтра буде. Расті. Друзі, що по погоді? Сьогодні один прогноз погоди показує, що зараз мінус один, інший показує, що плюс один. Вітра немає, ну, ми нещодавно вийшли з дому, то поки ми не замерзли, все добре, все нам подобається. Але чому я почала казати за погоду? Тому що я хотіла вам розказати ось про що. Рік тому, навіть не сьогодні, а двадцять шостого, тобто вчора, був перший сніг в Одесі і такий хуртовина. Хто мене дивиться, пам'ятаєте, була така страшна хуртовина, коли падали дерева, обривали електромережі. Оце все було двадцять шостого одинадцятого. Це мені батько нагадав, каже: Наталя, подивись відео своє. Що там коїться в тебе? <laughs> Що там в тебе коїться? Де ви з Растією були? Так, і це дійсно, ми вийшли з Растінькою на вулицю двадцять шостого одинадцятого, пішли чи на пошту, чи в магазин, і на наших очах був дощ, і на наших очах дощ перетворюється в сніг. І починається вітер все сильніше і сильніше, і от ми там двадцять хвилин ходимо, і за двадцять хвилин щось страшне. І я кажу, все, Растя, додому не йдемо, йдемо відразу на море, дивитися, що там. І поки ми дійшли до моря, то така страшна хуртовина була, друзі. Там і дерева падали, і було дуже страшно. Я там хоч і сміялася в відео, ну в мене це, знаєте, адреналін, все, але воно... Потім я дивилася на ці наслідки, скільки всього попадало, скільки було руйнувань, і думаю, боже, а ми отак безпечно пішли. Я вже забулася, де той Уніон, де нам повертати, на якій він вулиці. Така ділова, так знайома з культурною, з культурним життям міста, що нічого не знаю. Ось і книжки.
І їжу тут привозять, продають обіди. І постійна черга, до речі, за цими обідами. Напевно, смачно і дешево, не знаю, які ціни. А ми з Расінькою цією дорогою ходимо в бювет набирати водичку. Далі Старобазарний сквер і там бювет. І ми оце ходимо через книжку, з цими баклажками, з тачкою, <laughs> як завжди. Так, друзі, ми прийшли. Хоча б все працювало, всі працювали, тому що хотілося б подивитися, бо ця виставка вже підходить до кінця. Чому я не побувала тут раніше, не знаю. Ще раз вам нагадаю зараз, як виглядає цей культурний центр. Дуже красива будівля зараз. Подивіться, да? Клас. Де Растя? Все, вона пішла. Вона пішла. Друзі, вийшла накладочка. Після моїх слів, хоча б все було добре, і ми потрапили на цю виставку, я підійшла до дверей, почала дергати за ручку, а двері не відкриваються. Я почала дергати сильніше, думала, що там, може, заклинила замок, але нічого, результата ноль. Підійшла Растя вже теж в шоці, розумієте? Я її тільки що так хвалила, раділа, що вона мене привела, а тут все закрито. Підходить дівчина теж закрита, закрита, вона стукає у віконце. А я кажу, а що сталося? Чому закрита? А вона каже, так, каже, цей культурний центр працює з часу дня. А я ж вчора, коли побачила, що в Уніоні проходить виставка ця, що мені треба там бути. І я ж встала сьогодні раніше, ніж завжди, прибігла, я хотіла бути перша, розумієте? Ну і тепер я так і є, я перша і стою під дверима, ось Уніон, я вам показувала тоді швидко, зараз я вам покажу, яка це красива будівля. Не спішіть, роздивіться тщательно, <laughs> хорошо роздивіться з різних ракурсів. Так, тому що ми чекаємо часу дня. Прийшли раніше. Ну, отака, друзі, тяга до мистецтва, до культурного життя, що ти приходиш, встаєш не світ, не заря, біжиш і чекаєш, коли відкриються двері.
Чекаємо, друзі. Друзі, пожартували, а тепер серйозно. На цю виставку я хотіла пройти. Моменти стійкості щодня. Інтерактивна виставка з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте, культурний центр «Уніон», вхід безкоштовний. Музика кохання, старі театр на чайні в Уніон. Афіша, афіша, друзі. Друзі, на третій поверх нам треба піднятися. Растя, пішли потихеньку. Моменти стійкості щодень. Прості для виконання практики допоможуть стати стійкішими, якщо робити їх регулярно. Спробуй деякі з них тут і зараз. Зазирни у дзеркало, щоб підтримати себе. Друзі, тут такі дзеркала з написами. Подивись, скільки сили та краси. У тебе все вийде. Зрозуміло, ви, ви дивитеся так в дзеркало кожен день. Це дійсно робочі практики. І кажете сама собі, у тебе все вийде. Подивись, скільки сили і краси. Я навіть це кажу, і, і в мене це викликає вже якісь емоції такі, що начебто сльози. Це ж ну так треба казати, і воно дійсно допомагає. І якщо треба, то і поплакати. Ти вже справляєшся. Ти більше за будь-який страх. Так, подивіться, які твої тригери, зачоркнуто, глімери. Глімери – це моменти і речі, які викликають у нас відчуття радості, втіхи, безпеки, запах кави, сміх дитини, спів пташок чи свіжа постіль. Розкажи, що дарує тобі приємні відчуття. І ось бачите, зір. Що ми повинні бачити? Якусь природу, море, схід сонця, он пишуть, гори. Так, смак. Смак. Смак чого викликає у вас щось приємне? Давайте згадаємо. Ну, якісь, може, мандаринки, це Новий рік, подарунки, така асоціація. І той ж самий запах. Слух. Спокійна музика, от яку грає Ігор, да, на фортепіано. У нас вона заспокоює. Дотик. Я коли доторкаюся до Растюші. Бачите, гладити собаку, обійми, так, так.
Тобі все до снаги. Стійкість всередині. Боже, це так круто, друзі. Я зараз тут посміхаюся. Якщо перше дзеркало в мене викликало якісь емоції такі зі сльозами пов'язані, то зараз я вже посміхаюся. Пройшла три метри. Дякую, хто організував це. Приходьте, а навіть хто не може пройти, то можете вдома стояти у дзеркала і казати оці фрази. Друзі, воно допомагає. Да, Растенька? Та Растя така мудра, вона вже пройшла ці всі етапи взрослення, да, Растя, мудрення, то <laughs> Расті вже це не цікаво. Вона, от, знаєте, як от я познав цей світ, я вже тільки тут наблюдаю за вами, за всіма. Друзі, а тут доторкнись до мене. Простеж, як дотики до різних текстур впливають на емоції та відчуття. Бачите, тут дійсно різні текстури, і ми отак торкаємось, і що ми відчуваємо? Ну, м'якеньке, приємне. Мох приємний. Тобто ти свої думки всі ви направляєте зараз на відчуття, на, на розпознать от ці відчуття. Зрозуміли ви? Тобто ви відвлікаєтесь. От якщо ви про щось переживаєте, да, вам погано, сумно, то щоб відвліктись, от змушуйте себе отак щось брати в руки і відповідати на запитання. Яке воно? Яке воно? Що воно в мене визиває, оцей дотик? Що? Практики такі, вони, це все працює, друзі. Це, може, вам здається комусь, що це якась ерунда. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Це простір для взаємодії з іншими. Саме в спільноті ми знаходимо підтримку, сили, натхнення та зростання. Стійкість – це також про те, щоб звертатися за підтримкою та надавати підтримку іншим. Не треба там боятися чи соромитися, у когось запитати або до когось підійти і сказати, я хочу тебе обійняти. Бачите, тут такі пуфіки, ви можете посидіти, з кимось щось пообговорити. Растінька, я хочу тобі сказати, що я тебе дуже люблю і хочу тобі, тебе обійняти. Я Расті так постійно кажу, сьогодні вранці я теж до неї підійшла і я обіймала і казала, люблю тебе, моя Растя, дякую, що ти в мене є.
Друзі, цей лабіринт, він теж як частина е, терапії такої. Зараз. Є ще одна зала, і тут є така лопне бульбашку. Антистрес такий, он що робить Растя? Растя,
Ой.
тебе що, так багато стресу чи що?
Сногсшибательный антистресс, аж впала.
Растя, ну не сміши вже. Растя, Растя вийде звідси вже в повній гармонії з собою, заспокоїлась. Растя, досить вже. Є ще такий куточок з квітами, їх теж можна потрогати, можна полити, подоглядати їх. Тебе теж потрібно підживлювати, щоб була змога зростати. Цікаві такі слова.
Тут у нас е, далі зона — це зона щоденної рутини. Тут те, що ми, ну, завжди робимо, полюбляємо. Дуже приємні на дотик такі квіт, квіточки, рослинки.
Угу.
Дуже приємно пахне свічка.
Ну, тобто прекрасно нас оточує, його треба бачити, відчувати.
Ще є дуже такий м'якенький халатик, який ми вдягаємо перед сном.
І...
Дуже викликає приємні відчуття.
Да.
Далі в нас є така маленька практика. Вона на дві хвилинки. Е, Я можу вам е, включити в наушниках, можу без наушників, як вам зручно.
Давайте без.
Угу.
Треба сідати?
Так, можна сісти.
Ти можеш подивитись на те, що здавалось проблемою, з висоти та сили гори. Ти велика і велична, стійка, упевнена, унікальна гора. Зафіксуй свої відчуття, емоції, думки. Зроби вдих і видих. Та повертайся своєю увагою назовні з відчуттям спокою та впевненості. Пам'ятай, ти, як гора, завжди можеш бути більше та сильніше, ніж тобі здається.
Частинка нашого спокою може залишитися з вами.
Угу.
Це наші е, календарики ментального здоров'я.
Тут є посилання, через яке ви можете перейти і е, відкрити подібні практики.
А.
А тут календар на весь рік, де ви можете планувати свої медитації або просто відмічати якісь гарні події.
Угу. Дякую вам. Супер. Дуже нам сподобалось. Моменти стійкості щодень. Бачите, такий календар. Ой, мені дуже сподобалося. Я вам всім рекомендую, приходьте або передивляйтеся моє відео, тому що це дійсно робочі такі е, методи. Клас. Зараз ми вже біля Старобазарного сквера. Тут магазин теж прикрашений новорічними вже іграшками. Дуже красиво він виглядає вдень і ввечері також. Треба буде прийти подивитися на нього ввечері. Ну, я пам'ятаю по минулому, по минулому році, що підсвітка тут красива. А, добрий день! Зустріли наших глядачів. Несподівано! Друзі, хотіла ще сказати декілька слів тим людям, які вважають, що Одеса що там гуляє, що в Одесі немає війни. От ми з вами тільки що були на цьому заході. Ви бачите, що, ви бачите, що Одеса многогранна і є різні, і люди тут проживають різні, по-різному вони знімають цей стрес, по-різному стресують. Хтось ходить в клуби, хтось танцює, хтось бухає, а хтось організовує подібні виставки і практикує такі речі, на яких ми сьогодні побували. Тому так бути категорично, що в Одесі немає війни чи ще щось, ні. Війна є скрізь, Україна єдина, війна є скрізь і немає жодної людини в нашій країні, кого б не коснулася ця війна. Отут ми з Растю набираємо воду, бачите? Як це <laughs> всі повернулися, бо я сказала це голосно. Да, отак от і я приходжу, друзі, з цією тачкою і беру воду, набираю. А що робить? А що робить, да, Растя? Все, йдемо за кофтинками. Друзі, дежавю. Знов м'ясний корпус, знов Растя в новому вбранні. <laughs> Растя, а ну підійди. Подивіться, цей светрик підшили. А ну, боком можеш стати? Ну, підшили на Растіньку, підходить, да? Підходить її розмір. І другий так само підшили все. Холодно тобі? Я вже не стала їй нічого одягати, кажу, вийдемо так, а там подивимось. Якщо треба, ну, звісно, вона була в спортивному костюмі, зверху ще в теплій жилетці. Ну, поки так, зараз ми під'їдемо до моря, а там одягнемо. Може, в автобусі зараз щось одягнемо, чи в трамваї. Ну, вона йде в м'ясний корпус.
<laughs> Які в неї емоції? Кажуть, ноль емоцій. В неї емоція одна, треба йти за м'ясом і все. Друзі, ми вже майже на морі. Я дивлюся, я його не бачу. А чому? Тому що туман. В голові мої тумани, мани, Макс Барських знов. Я тебе згадую, чекаємо на прем'єру твоєї пісні, ну сьогодні дійсно. Подивіться, ви бачите море? І я не бачу. В голові мої тумани, мани. <laughs> Так, так, більше не знаю слів. Хотіла з кіцькою привітатися. Кицька, добрий день. Потерти, і Растя прийшла привітатися. Знаю, що ми до неї завжди підходимо. Привіт, рідненька, привіт. Ось так виглядає сьогодні морячка наша. Да, погода так і шепче. Растюню вже переодягнула, друзі. Ми сіли в трамвай, вона почала тремтіти. Ті світерочки, вони легкі для зими. Ну, якщо температура, якщо буде сонячний день, знаєте, то тоді, да, одягнемо світерочок. А якщо така погода, як зараз, ще нема сонця, хмарно, сиро, то ні. Вона тремтить, вона мерзне. Я не знаю. В неї, по-перше, коротенькі лапки, тому вона від землі відчуває цю жару, коли асфальт гарячий, да, чи земля гаряча. І холод так само. А може, і ми її ще привчили. Чесно кажучи, це Андрій. Він її, коли мені привіз, вона ще була маленька, він її привіз з валізою речей. Притом половина з них вони вже були на неї маленькі. Він же ж купує, вона росте, а він купує і купує. Да, Растя? Батько тебе балував з речами? І іграшки, скільки він тобі іграшок купував постійно. Да, Растюня? Ніколи не сварив, коли Растя погризла щось, загубила, порвала. Ні-ні-ні, ніколи. Каже, нічого страшного. А, а я сварю. Да. <laughs> Да, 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 да. Растя, ти дивись, он банда, яка ворон. Щоб ми без цього м'ячика не залишилися. Більше в мене нема, ні дома, ні в кишенях, ніде. Банда, а? Сидять. І чаєчки в морі, боже, яких багато. Чаєчки, як ви? Растя, ви бачили, вона тільки що майже взяла м'ячик. Растя, ні, це вже не смішно. Кожен день ворона буде забирати м'яч. Це вже не лошари, а це взагалі я не знаю. Не соромно тобі? Не треба так робити, <laughs> Растя. Кайфуліки не допоможуть. Як ти це не розумієш?
Растя біжить попереду, і ворона теж летить. Зрозуміли ви? Вона не дурна та ворона. Вона слідкує за Растю, за м'ячем. Чекає нагоди схопити цей м'яч. А та все, кайфуліки. Вона все треться об м'яч, щоб він пах її. Растя, не позорся. Якщо вони вкрадуть твій м'яч зараз, то це буде сором на всю Одесу вже. Я тобі чесно кажу. Ще й пахне тобою. Твій запах вже знають всі ворони в Одесі. Скільки в них вже твоїх м'ячів. Хоч думай трошки, Растя. Бобрик. Растя, ти надумала щось? Як зберегти м'яч? Є ідея? Ось так, друзі, виглядає сьогодні Ланжерон. Да, минулого року в цей день був сніг. Наступного дня я ж теж ходила, знімала, вже вітер заспокоївся, але сніг був. Хоча двадцять шостого на початку відео я казала, що зараз нуль градусів. Ну потім поступово, там не поступово, а дуже швидко температура почала знижатися. І вже наступного дня, мені здається, тобто двадцять сьомого рік тому, був мінус. Гугусик, все, йдемо. Йдемо додому вже. Все зробили, що запланували. Все, друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.
Деякі підвиди цих тварин проживають у неймовірній глибині.